Зимовий вечір впав на плечі, неначе казка все навкруг. Біліє поле в темний вечір, біліє гай, діброва і луг. Блищать сніжинки на малятах, іскриться сніг, біліє все. А з неба у святкових шатах нам Миколай дари несе. Коли вся природа порине у чарівний, укритий срібною паморозю казковий сон, до нас приходить повне цікавих і приємних несподіванок свято, свято Миколая. Не схожою за вдачею на цю зимову, але красиву пору року, доброго і мудрого витівника. Слідом за цим чудовим святом наступає Новий рік та Різдво Христове. І ми впевнені, що ви завжди щасливі, коли у ваших оселях засвічуються вогники різдвяної ялинки. Переконані, що під її пахущими вітами завжди лежать дарунки від усіх тих, хто вас любить. І всім нам надзвичайно приємно, що саме в день Святого Миколая ми засвітимо нашу головну тернопільську ялинку. Саме в цей день чарівний і казковий, на який чекають усі. І ті, які роблять подарунки, і ті, хто чекає на них. Адже найбільше щастя у житті – це дарувати добро і милосердя, як робив це святий Миколай.
Миколай, святий Миколай, ми діти своєї країни. Ми світи, ми любим свій край, і ми пам'ятаєм щоднини.
Дорогі друзі, дозвольте від Віфлеємського вогню засвітити головну ялинку міста. Давайте всі дружно і разом скажемо раз, два, три, ялиночко, світи! Друзі, давайте, мабуть, ще раз попросимо засвітитися нашу центральну новорічну тернопільську ялинку. Всі дружно! Раз, два, три! Ялиночко, світи! Дорогі тернополяни, ми всі щойно стали свідками великої події засвічення міської ялинки. Від сьогодні наше Тернопілля святкує!